Всім привіт! Хочу з вами поговорити, що прихід Ісуса Христа наближається. І дуже важливо слухати Божих пророків з Біблії. І нам для цього потрібно слухати Божих людей, Божих апостолів, пророків, пасторів, священників. І без таких людей нам не потрапити до Царства Божого, тому що ми не можемо самі вивчати Біблію, а пророкам Господь Бог відкриває істину. І Господь Бог, Він дивиться насамперед на світ, як вони приймають Його учнів Ісуса Христа, як ми любимо посланих в наше життя. І від цього залежить, чи ми приймаємо Бога, чи і благословіння, чи ми приймаємо прокляття. І у нас у кожного є завжди вибір. І у нас має бути вибір. У нас є вибір бути як друзі Йови, це противитися Богу і мати свою думку та йти проти пророків і Божих людей. То тоді просто ми попадемо у пекло, в ад, в гієну вогнену. І чи будемо ми смиренно слухатися пасторів та Божих людей та пророків, брати приклад з Йови та бути учнями Ісуса Христа, то ми потрапимо в Царство Небесне та отримаємо благодать Божу та народження згори. Слава Ісусу Христу!